Так, я не понял. Я не понял, що за збори? І що ви будали тут? Що за збори, громадяни? Де ваш дозвіл? Де заяви? Був наказ! Не улыбаться! Більше трьох не собираться! Расходиться по домам! Ща капець настане вам!
Ой, Боже ж, Боже, Боже. Що ж це в світі поробилось? Вся країна засмутилась. Всюди темінь наступає. Між людьми добра немає. А ще ж вчора ми дружили. І з сусідами раділи, мали їжу, і роботу, і за дітками турботу. Хліб, ковбаска, бараболя, а удома правда й воля. Де ж воно усе поділось? Чи хвороба навалилась, чи орда у нас побила, чи руїна навалила, ані сонця, ні зорі. Що ж ми бідні, бо дурні?
Ні, ми, сестро, не дурні, просто ірод на стіні. На плакатах, на бікбордах всюди іродові морди. Як на цар... Як на царство обирався, добрим бути обіцявся, всіх е, зігрію, всіх почую, а убогих нагодую. В нашій рідній Палестині рай земний збудую нині. Але тут він не збрехав, рай собі побудував. Золотий палац і двір за парканом межи гір. Золоті кругом будинки, золоті в ставку рибинки, золотий сортір, балкони і повсюди охорона, золоті навіть воші.
Ой,
А на то ж то треба гроші.
Боже, Боже,
Що у Ірода придбалось, то у нас всіх відібралось. Ні, ми, сестро, не багаті, бо є злодій в нашій хаті.
Боже, Боже. Сестро, глянь, звізда сіяє, прямо в очі забиває. Що ж ця зірка означає? Може, чудо провіщає?
Ця звізда не просто так, це доби нової знак. Нова радість, нова днина, діва породила сина. Бог народ наш не кидає, свого сина посилає. Ідіть туди порану, пробудіться ви від туману. Людям правду провістіть, звістку всім цю пронесіть. Як дитятко підростає, Ірода життя зникає. Радість.